першого вересня розпочалося навчання в Україні. Однак не в усіх школах пролунав перший дзвоник. Деякі зовсім зруйновані, в інших немає кого навчати, бо діти виїхали. Частину переселенців прийняли школи Прикарпаття, і для дітей зі Сходу і Криму все ж пролунав перший дзвоник, правда, далеко від дому. Про те, як відзначили День знань на Прикарпатті. Далі наші кореспонденти.
Нетрадиційно та звично водночас розпочався навчальний рік в Івано-Франківському природничо-математичному ліцеї. Цьогоріч за шкільні парти сідає вісім десятків учнів-новачків, здібних до природничих та математичних наук. В закладі для обдарованих дітей навчатиметься також і троє школярів зі сходу України та Криму. Педагоги кажуть, завжди працювали на всебічний розвиток національно свідомої особистості. А в теперішніх умовах патріотичне виховання юнаків понад усе.
Вперше за двадцять три роки нашої незалежності і вперше за багато років своєї праці навчальний рік ми розпочинаємо в умовах війни. Хоча війна не об'явлена, але вона йде, вона кожен день забирає нові і нові жертви. Безперечно, це накладає відбиток і на дітей, і на педагогів, і на всіх нас.
На жаль, нинішнє свято знань затьмарила спільна біда. Тривають бої, гинуть співвітчизники, наші патріоти. Тому свято видалося невеселим, як звично. Проте урочисті лінійки у школах Івано-Франківська відбулися. Школярі і педагоги вбралися у вишиванки, ще й прикрасили свій одяг жовто-блакитними стрічками на знак солідарності з усім народом України. У загальноосвітній школі номер три з'явилися нові учні, і це не першачки, а діти переселенців. Гостинно їх зустріли на Прикарпатті, тому враження у дітей позитивні.
Сьогодні я познайомилася зі своїми новими однокласниками. Все дуже добре, нас дуже добре прийняли.
Сьогодні я познайомилася зі всіма своїми новими однокласниками. Вони дуже приємно мене сприйняли, та я вважаю, що ця школа найкраща у Івано-Франківську.
Дітей з Криму і Сходу України прийняла на навчання і сьома школа в Івано-Франківську. Для них і для решти учнів провели перший у цьому навчальному році урок «Україна – єдина країна».
Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, прекрасній землі, що зветься наша славна Україна.
Такими словами розпочали навчання у школах. Вчителі кажуть, цей урок зараз найважливіший, бо патріотичне виховання молоді – запорука того, що виростатиме свідоме покоління, яке не допустить у майбутньому ні переділу країни, ні війни.
Тому що ми повинні із першого класу вже виховувати в дітей патріотів, любов до своєї батьківщини, щоб вони гордилися тим, що вони українці, що вони патріоти, і щоб знали, що завжди і всюди треба захищати свою батьківщину.
Попереду непроста, але цікава робота – навчання. І кожен з учасників цього процесу має працювати на совість. Бо настали такі часи, коли це особливо важливо. Треба чесно віддавати батьківщині всі свої зусилля, якщо ми хочемо жити добре.